У минулому відео ми розглянули, як минуле формує завищені очікування. А зараз я розповім вам, як завищені очікування впливають на сьогодення. По-перше, постійна тривога і розчарування. Людина живе не реальністю, а сценарієм у голові. Має бути так, як я уявив. Коли реальність не збігається, виникає розчарування, навіть якщо об'єктивна ситуація непогана. Як писав Епіктет, не речі самі по собі турбують людей, а їхнє уявлення про речі. У стосунках це проявляється як постійне невдоволення партнером. Ти мав би більше заробляти. Ти мала б мене розуміти без слів. Наші стосунки повинні виглядати інакше. По-друге, втрата радості теперішнього моменту. Завищені очікування змушують людину жити в режимі «буде краще, коли…», коли партнер зміниться, коли з'являться гроші, коли збудується будинок. Але щастя відкладається, а сьогоднішній день відчувається як недостатній. Екзистенційний психолог Віктор Франкл казав: щастя неможливо досягнути, його треба знайти у самому моменті життя. В Біблії Марта дорікала Ісусові, що Марія нічого не робить замість допомоги. Її очікування затьмарили можливість просто бути поруч із тим, хто був головним сенсом. Це гарний приклад того, як ми втрачаємо тепер через завищені вимоги. По-третє, тиск на партнера. У стосунках завищені очікування стають як непомітний контракт. Я чекаю від тебе ось цього, і якщо ти не даси, я буду незадоволений. Психологи називають це невидимими угодами. Вони не проговорені, але керують взаємодією. В результаті партнер відчуває, що його любов і зусилля ніколи недостатні, це породжує відстань і образи. Приклад із Біблії. Син блудний. Старший брат очікував винагороди за свою вірність, і коли батько прийняв молодшого, він відчув глибоку образу. Його завищені очікування зруйнували здатність радіти в теперішньому. Четверте. Нездоровий контроль. Людина з високими очікуваннями часто намагається контролювати події, бо боїться невизначеності. Але контроль у стосунках дорівнює недовіра. Це душить партнера. Як писав Еріх Фромм, любов означає залишати іншого бути самим собою. Якщо один очікує, що інший завжди має бути поруч чи ніколи не має злитися, це позбавляє свободи, і замість близькості народжується відчуження.
П'яте. Проблеми з самооцінкою. Якщо ми саме до себе ставимо завищені вимоги, то автоматично переносимо це на інших. В результаті партнери втрачають автентичність, бо живуть у постійному відчутті «я недостатньо хороший для тебе». У книзі Йова друзі прийшли підтримати його, але замість цього засуджували. Вони очікували, що він має бути праведним і сильним. Їхні завищені уявлення зруйнували дружбу замість того, щоб стати підтримкою. Науковий погляд. Дослідження Джона Готмана, світового експерта з подружніх стосунків, показали, пари з високим рівнем незадоволеності – це ті, де один або обидва партнери мають нереалістичні очікування від іншого. Елісон Лаутон, дослідниця стосунків, довела, що саме невідповідність очікувань і реальності є головною причиною розлучень, а не брак любові. Іншими словами, кохання може бути, але завищені очікування його задушують. Висновок. У сьогоденні завищені очікування позбавляють радості моменту, руйнують довіру та легкість у стосунках, створюють відчуття, що партнер недостатній, перетворюють любов на вимоги, а не на дар. Але хороша новина в тому, що усвідомлення цього дає шанс вийти з пастки, замінити очікування на прийняття і вдячність за те, що є зараз.